Доброго дня, шановні глядачі! З вами український історик Ігор Швець та сокирянські археологи. Сьогодні ми відкриваємо історію. Не переписуємо з архівів, не займаємося плагіатом, а відкриваємо історію не тільки міста Сокиряни, Північної Бессарабії, а й українську історію. Досить цікаве та масштабне відкриття. Рік назад в місті Сокиряни на приватному подвір'ї перекопували город. Люди купили це обійстя і переплановували город. Коли вони перекопували город, вони знайшли, увага, старовинну піч. Або піч, або кузня. Була викладена з великих брил. Земля була обгоріла. На превеликий жаль, ці люди не повідомили тоді чи істориків, чи краєзнавців, чи сокирянських археологів і засипали цю піч. Але я дізнався про цей факт, і ми з сокирянськими археологами поблизу цього подвір'я провели невеличкі дослідження історичні. От що ми знайшли. Будь ласка, Київська Русь. Київська Русь. Дротики, наконечники стріл. Буквально в декількох метрах від цієї печі або кузні. Цікавий той факт, що ця кузня старовинна або піч знаходиться в самому центрі міста Сокирян, неподалік від вогнища місцевої культури районо, де сидять сокирянські чиновники, де сидять сокирянські історики і не можуть піднятися з стільця, щоб щось зробити. От неподалік Сокирянського району знаходиться старовинна піч або кузня часів Київської Русі. Що це означає? Що в центрі міста Сокирян, поблизу району, буквально пару метрів від району, знаходилось що? Давньоруське поселення.
Біля річки Сокирянки, якої, на превеликий жаль, зараз цього шматка річки вже немає. Він проходив по річці Сокирян, по території міста Сокиряни від ой, пивзавода аж донизу, до Сокирянського яру. Цього шматочка вже немає. Територію загарбили жадібні сокирянці до землі. Будь ласка, на березі річки Сокирянці, Сокирянки, центр міста Сокиряни, давньоруське поселення в центрі Сокирян, людоньки. Це ж історичне відкриття. Ось так ми відкриваємо з сокирянськими археологами історію. На превеликий жаль, якби влада, районо те ж саме, відділ культури це зрозумів. Ну не хотять поки що зрозуміти. Може, надіємося. Цікавий факт. Річка Сокирянка досі не досліджена. Досліджена шматочками. Колись ми відзнімемо її, проведемо ще дослідження. Дуже цікава, невеличка, а може й велика річка. Отже, сьогодні ми відкрили нове давньоруське поселення в центрі міста Сокиряни. Знайшли піч або кузню. Що це означає? Що Північна Бессарабія, місто Сокиряни, Сокирянщина – це етнічна українська земля. Була, є і буде. З вами був український історик Ігор Швець та сокирянські археологи. Слава Україні та героям слава!